На ринг виходять юні боксери. Всі вони – учасники міських змагань з боксу у двох вікових категоріях – десять-одинадцять та дванадцять-тринадцять років. Змагання присвячені новорічно-різдвяним святам та підсумкам року, яким був дві тисячі шістнадцятий для чернівецьких боксерів.
Мы очень достойно провели этот год. Ребята хорошо выступили. Можно даже отметить, что буквально в, в этом месяце у нас э, на чемпионате Украины два чемпиона вернулось. То есть очень хорошо мы выступили. Год закончился очень успешно.
Кращі результати показали семеро буковинських спортсменів, які раніше зайняли призові місця на чемпіонаті України з боксу у різних вікових категоріях. Серед них Степан Грекул. Хлопець на змаганнях здобув бронзу серед чоловіків до двадцяти двох років. Розповідає, для хорошого результату відвідував тренування тричі на день.
Ну, він був мені по силам, ми там дали два один відбоксували, ну, рівний бій був, ну, можна було і краще, ну, це я, можливо, не допрацював, треба було чуть-чуть сильніше виступити.
Нагороди на заході отримали також кращі тренери. Микола Гакман працює над підготовкою боксерів у Вижниці. Розповідає про секрети успіху у спорті.
Праця, як ну, така цілеспрямованість їхня, це й допомогло.
Микола Жижиян – бронзовий призер на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків до двадцяти двох років. Нині чоловік отримує нагороду, але добре пам'ятає, як саме її здобував.
Помогло вообще победить то, что я, ну, был сильнее физически и выносливее, и больше атаковал.
Станіслав Мігальчан – ще один призер змагань серед боксерів-юніорів на чемпіонаті України. Розповідає, неабияку роль у досягненні хорошого результату зіграла віра в себе.
Я вірив в себе дуже, було настроєння, вірив в себе і займався багато.
Буковина могла приносити більше здобутків, якби мала фінансову підтримку, переконані в обласній федерації боксу.
Для цього, щоб було краще, ну, як ви знаєте, треба інвесторів більше завлікати, треба завлікати кошти, ну, просто так воно нічого саме не робиться. На все, куди ти не двинься, куди ти не сунься, всюди треба коштів.
Однак, незважаючи на всі нюанси, тренери цьогорічним здобуткам задоволені. Попри хороші результати, переконують, у прийдешньому році працюватимуть ще більше.
Мы довольны, потому что у нас практически в каждом возрасте есть призеры, чемпионы Украины. Вот, надеемся, что следующий год э, будет лучше, мы будем, федерация будет более сплоченной, и мы покажем еще лучшие результаты.
Нагороди у своїх вікових категоріях також отримали Дмитро Сушинський, Олександр Маслянчук, Микола Клим та Юрій Томюк. Усі семеро хлопців представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи та світу. Анастасія Лященко, Микола Остафій, Чернівецький промінь.